Всім великий привіт у новому відео. Я їду у магазин, де останній день завозу сьогодні. Ну, хвилююся, цікаво, що знайду. Так, вже тримаю такі босоніжки, тридцять три гривні за кілограм сьогодні. Ну просто халява, останній день завозу. І в такі дні мені досить щастить. Босоніжки в прекрасному стані, але це текстиль і шкірзам. Так, покупців досить багато, ряди якось поміняли, переставили і досить незручно, дуже вузькі проходи вони додали, тому що багато товару і багато товару для останнього дня. Все таке яскраве, класненьке, дуже багато літнього, що дивує, тому що літо на носі, а асортимент такий дуже-дуже класненький. Багато штанів трішки вам покажу і зараз буду шукати. І я зійшла і зразу зі старту почала знімати. Ще не подивилася, не оцінила обстановку. Карго штани, насичений червоний колір, досить хороший стан з гумкою в поясі, все таке яскраве. Подивіться, як напхано, як багато товару. Хоча, я кажу, покупців досить багато. Від Zara штани вкорочені, досить такі щільні, якісні, так, навіть мій розмір. Подивлюся, ну я бачу щось там таке жовте, якби, знаєте, складено було і трішки, якби по шву. Ось такі босоніжки. Це англійський недешевий бренд Joy Browns, Оксамит, і вони новесенькі, правда, великий розмір, але вони такі класні. Я хочу вам показати, що можна знайти в останній день. Так що не лінуйтеся, ходіть теж останні дні, може пощастити. Бачите, ще з паперовою наліпкою на підошві, які вони класні, і заважили майже шістнадцять гривень, неповних навіть шістнадцять гривень для нового взуття. Ну де таке купиш? Це може тільки в сні приснитися, що так можна дешево попасти. Так, не знаю, не знаю, багато, бачите, яскравого такого. А шльопанці на корковій підошві. Це мода in Pale, і це англійський бренд, наскільки я пам'ятаю. Він не є такий дорогий, цей бренд, ну, тобто такі стандартні ціни, а багато там у них шкіряного взуття і такі от шльопки. Так. Ну, багато, багато поліестеру. Ну, є трикотаж, ну, не знаю, дуже багато товару. Треба зараз відключитися і просто зосередитися на пошуку, тому що коли тримаєш камеру, якби не дуже можеш зосередитися. Зосередитися. Така біла блуза, маленький розмір, правда.
Якби так, білого багато, що теж дивує, багато класики. Ось такі босоніжки еспадрилі в чудовому стані. Ну, так ви бачите те, що і я бачу. Вони трішки важкуваті такі. А ще від Vans можна купити кеди в досить непоганому стані. Вони ніде не відклеєні, лише їх, ну, попрати треба, просто кинути в пральну машинку. Так, з етикеточкою щось є, з етикеткою треба брати. Новесенька блуза від Principles, поліестер, но нова. Це просто елегантна класична блуза, яка буде коштувати нова в магазині шістсот гривень як мінімум. А тут три гривні, три гривні сорок три копійки. Англійський преміальний бренд, до речі. Principles не є дешевим брендом. Так, і ще в цьому магазині багато є куч, де теж можна поритися. Знову бачу етикетку. <laughs> Я вже ношуся з однією річчю з етикеткою паперовою і сукня від бренду Next теж з паперовою етикеткою. Така срібляста, майже одинадцять гривень, десять гривень сімдесят шість копійок. Вже дві речі з етикеткою. Ось ця сукня, така модель на моделі, правда, в чорному кольорі була. Так, корсет, топ, теж зараз дуже актуально, така готика. Він новесенький, більший розмір. Ой, все таке класне, сьогодні цікаве, правда. Знову етикетка паперова від Shein, мас-маркет, тим не менше. Якби речі новесенькі з етикетками, ви бачите, треба брати. Ну, а цей топ мені ні до чого взагалі. Це так якби від купальника такий верх, щось дуже літнє, відкрите. Багато, до речі, сьогодні було ось таких а, лосін спортивних, якісних, все про. Там якість хороша, і вони ніде їх крутила, вертіла, ніде нічого їм якби не бракує, не протерті, не вибиті коліна, немає зачіпочок. Таких лосін я сьогодні багато знаходила різних, тобто не таких точно самих, а якби спортивних. От знову, бачите, ну, спортивного одягу і топи були, всякі там такі худі спортивні. Ну, неможливо все показати, тому що так, від Uniqlo, но блуза мала дефект, якусь плямочку. В цілому непогано, класика, база, такий приємний колір, але, але спідниця, спідниця сподобалася тим, що це е, преміум, навіть до люксу бренд, це від Переца, це дві крапинки замащено, це від Jasper Conrad. І ви подивіться на офіційному сайті, які високі ціни на цей бренд. Я зайшла в категорію сукні, ну, перше, що мені показало, я показую вам ціни за хмари. Спідниця дійсно якісна, такий яскравий принт, можна чорний жакет взяти, білий, ну і жовтий. І буде просто супер. Спідниця олівець, тканина досить така щільна, котон з еластаном, з підкладкою, довжина міді така хороша, добротна, навіть до мідаксі чуть-чуть. Але мені не потрібна була, я зупинила свій вибір поки що на Такому вкороченому світшоті, оверсайз. Така річ, яка пригодиться ходити на кожний день там по дому і навіть взяти до джинсів високих. Трикотаж поліестер з котоном в ідеальному стані. Просто в ідеальному стані. Ну, що показати? Шукаю, все перевертаю. Так, бачу, спідниця довга. Це, мабуть, від Кімко, це вже вінтаж, трикотаж, такий був маслянистий від Марко Поло. Я думала, вже мені пощастило, все, но побачила дирочку. В цілому все прекрасно. От береш річ, бачиш, вона новесенька, і тут дирочка, і таке розчарування. І в складі котон з льоном, базовий кардиган на гудзичках. От така була малесенька дирочка. Звичайно, що її можна там акуратно підшити, це без, ну, тим паче, що тут вийде все за копійки. Сьогодні, в дійсності, знову світшот класненький, так по ребрі рукава, ще лого. Так, я дивлюся, відпереться, не відпереться. Деколи просто забруднилося навіть при перевозці, і вже видно по речі, береш вологу серветку, дивишся. Ще така блуза від Olsen класична. Було багато сьогодні речей для ділового гардеробу, таких елегантних, сукні різні, спідниці. Коли потрібно, то не знайдеш. А тут базова блуза в чорному кольорі, і вона ще так додає якоїсь святковості, оці лелітки додавали ще. Просто блуза, відчуваю в руках, що тут льон, це від Соль, якось так, не буду мучити себе, забула, як цей бренд називається. Так, тренд – це жилетки в'язані, тим паче, що в коси. А, скільки всього багато. Отак бери все. З такого магазину мене просто не вигониш. Це моє хобі. Це моє хобі, і яке приносить мені задоволення. Я отримую такий кайф від перебування в магазині, тому що я знаходжу якісь такі речі цікаві, і мені цікаво реально. Від River Island блуза розшита, розшита по-багатому, важкувата, хоча це недорогий бренд від Mark and Spencer, це англійський бренд. Не є він дешевим, досить якісним. Він не вважається навіть преміум брендом, але він втре носа багатьом преміум брендом по якості. А тут бутік написано, ще якийсь бренд, колір сливовий, великий розмір, теж ошатна блуза з камінчиками і верх натуральний шовк. Правда, підкладка поліестер, тим не менше, верх натуральний шовк. Блуза класненька, все, була мікроплямочка, я вже хотіла її брати, цю блузу. Можна теж було попробувати, в принципі, але я сумнівалася, чи я маю для кого. От. Базова блуза, ну, як бачите, сьогодні багато мас-маркету, але все ж таки є там натуральний шовк і так далі. Ну, більше мас-маркету сьогодні.
Поліестер, поліамід, металік, але тканина така, як еластичний трикотаж якось. Спідничка літня від Monsoon, це преміальний англійський бренд, спідниця в довжині мідаксі, розширена донизу, такий яскравий літній принт, і в ідеальному стані, це сто відсотків котон. Ось такі знахідки. А, так, я вже дещо відклала собі в пакет, вже ношуся з деякими речами, з етикетками ті речі, що я знайшла. Ну, цю блузу не знаю. Ще знайшла одну сукню і знову з етикеткою сріблясту, вже тканина гофре. Це великий розмір від англійського бренду Lips, це недорогий бренд, але він такий модненький, популярний. В них є свій сайт, ну цікавий, такий жіночний, багато суконь. Ось така сукня з етикеткою. Такі сукні зараз актуальні на запах в грудях, з таким шимером, якби. Так, від Min Velvet, теж в такому сливовому, бордово-сливовому кольорі. Блуза Min Velvet – це преміальний бренд, і ціни досить високі на офіційному сайті. Оверсайз і рукавчики в'язані. Так, що ще є? Багато такого яскравого, було якісь там джемпери, світшоти. Так, від Філа світшот. Має вигляд вже вінтажного, і на eBay такі вінтажні світшоти дуже і дуже дорого продаються, якщо він буде в хорошому стані. Так, від Windsmore, так, англійський бренд, і це вже вінтаж, але це виявився поліестер, я думала, хоча б натуральний шовк. Ну, цей бренд теж п'ятдесят на п'ятдесят виготовляє речі з синтетичних матеріалів. Навіть якщо люкс бренд, це не виключення, що він буде якби від Witless, від англійського бренду. Теж ця футболка має вигляд вже вінтажної, але вона в досить хорошому стані і така добротна. Таке враження, що ці вінтажні речі колишні набагато якісніше робили. Виготовляли. <laughs> Так, немає бірочки, але я впевнена, ну зрізано, що це котончик. Знову щось знайшла. Врахуйте, це останній день. І від Barbour ви вже бачите, що я тримаю від преміального, від All Saints я тримаю блузу. Пішли бренди, почало щастити з брендами. Так, я в руках тримаю, ще тут гортаю. Знайшла куточок, де собі розкласти, щоб мене не тривожили, щоб вам показати. Від Barbour такий лонг, віскоза з еластану, мені все подобається.
Но був на високий ріст. А ще від скандинавського бренду G G Mix, це бренд з Данії, в ідеальному стані джемпер. Я от навіть хотіла його придбати, тому що він стан ідеальний, такий об'ємний, але він дуже був об'ємний, просто дуже об'ємний. Забере в мене все місце в рюкзаку і більш нічого я не зможу купити. Так, не знаю, і колір засумнівалася. А ця блуза мала зачіпочку мікро тільки в одному місці, а так все ідеально від All Saints в розмірі ікс ес, і це поліестер. Ну і за тієї зачіпочки брати я не буду. Ну і все не забереш. Цю річ я би взяла, мені сподобалася, така футуристична, ну це вісімнадцятка англійська, і це англійський преміальний бренд, це навіть англійський дизайнер Джошен Рошан. Застібається на блискавку, вісімнадцятка англійська, і в складі рамі і котон. Рамі – це кропива, прекрасний склад, такий жакет літній, жакет бомбер, довжина рукава регулюється, но класна річ, вважаючи те, що який там складник, літня, під якісь широкі льняні штани, буде супер. Ще така сукня була з льону, класична, така, ну, простенька літня принтова сукня. Це лінія від бренду Next, від англійського бренду Next, теж дуже якісна. Люблю цей бренд Next, він якби не, не люкс, не преміум, але досить якісний. Шифонова сукня. Ну, такі сукні, як зрозуміли, ви вже виходять по ціні до десяти гривень, десять гривень. Навіть можна і, якщо дуже легесенька, то і за шість гривень купити. Тобто це не шістсот гривень, і не тисяча шістсот, і не дві тисячі. А тим паче, якщо вам потрібна сукня там на один день, десь на вихід, то можна спокійно собі знайти в секонді. Від бренду Hush, це а, на одному сайті пише, що американський бренд, а на іншому, що англійський. Тому бачу ціни на офіційному сайті в фунтах, то швидше всього це англійський бренд, якби так, і не дешевий. Як бачите, ціни досить високі. В підлогу сукня, асиметричний низ, такий яскравий колір, і це район, це різновидність віскози. Сукня не важка, заважила, як бачите, п'ять гривень. п'ять гривень довга сукня, дівчатка, п'ять гривень. Від Desigual, це навіть не по десять гривень, а за п'ять гривень можна придбати сукню. І я шокована. Від Desigual іспанський преміальний бренд, дійсно, це бренд не є дешевим. Мені не зовсім подобається сама стилістика принтів цього бренду, якби так.
Така сукня теж, напевне, заважила би п'ять гривень, але неможливо бігати до ваг постійно і кожну річ якби важити. Ще така сукня комбінована. Я думала, що це Ted Baker, дуже схожий принт, але це теж Coast, англійський преміальний бренд. Це бренд, до речі, досить по високих цінах. Яскравий зелений колір на запах сукня. Тут мені теж сподобалася якась така базова річ, величезна, плюс ще оверсайз, рукавчики, як бачите, можна підвернути. І це бренд Zimizoe, це американський бренд, він продається в Таргеті, віскоза з нейлоном. І ще водолазка, коли буде потрібно, то не знайдеш, це точно, а вона в хорошому стані, недовга, така трішки коротка, щільної в'язки досить, така добротна, як зараз любить от трикотаж, в'язані речі, такі трішки щільніші. І це віскоза з нейлоном. А ну, я облінилася, не хочеться брати об'ємні речі, тому що от треба ж їх якось вести, ці речі, купиш одну-дві речі і весь рюкзак займає. А так можна було б, в принципі, ту водолазку вже дивишся взяти, тому що не знайдеш вже її, коли буде потрібно. Великий шарф і відчуття таке, що тут в складі є льон і натуральний шовк. Навіть через відео видно, просто що там, ну, шовк, можливо. Еспадрилі, еспадрилі від Superdry в новесенькому стані. Текстиль верх, ну і цей шнур, джут. Superdry, новенькі, еспадрильї, а, класні. Не мій розмір, на жаль, залишаю. Але мені сподобалася ось така кофта, такої в'язки, як кольчуга від Манго. А чому сподобалося? Тому що в Манго зараз є досить схожі такі кофти, отакої в'язки і в такому ж кольорі. Поліестер з акрилом, но теж вона така об'ємна, тринадцять гривень заважила. Ще я вибрала речі. Так, зараз покажу ці речі, мені так сподобалися, вони б навіть разом досить непогано і мали би вигляд, якщо би так одягнути. Ось такі босоніжки, теж якби, ну, еспадрильї, ну щось таке. Це більш текстиль на ці танкетці, чим джут. Жилетка натуральна, теж видно. І взяла кюлоти. Кюлоти з високою посадкою. Колір моко, віскоза з льоном, жилетки актуальні цьогоріч. Цей бренд я побачила вперше, вже хотіла придбати цю жилетку, вже відклала, але петелечку треба було підшити. Ну, якби це не причина не брати, ну, Нащо набирати? Поліестер з віскозою, але виявилося, що віскози досить мало. Воно мені сподобалося в клітинку, таку англійську з високою посадкою, ці кюлоти. А, така костюмна тканина, вона демісезонна, її можна ще літом носити, якби в прохолодну пору. І ось ці босоніжки, ця жилетка разом непогано було. Жилетка сподобалася, реально льон з віскозою. Ну, кажу, на петелючці, так якби петелька трішки потягнулася. Треба було підшивати. Вже йшла до каси, хотіла поважити і побачила від німецького бренду. Це не дешевий бренд. Такий жовтий градієнт, віскоза спандекс трикотаж із мереживом. Ще така спідниця від Josh Rochat, розказувала про цей бренд англійський, дизайнерський, і спідниця теж з етикеткою. Сьогодні досить було багато речей з паперовими етикетками, що дивно, і в складі, подивіться, що половину шерсті було. І від Paul Smith, це англійський дизайнер класу люкс, сорочка чоловіча. Чоловічих сорочок було багато, і в асортименті Пінгвін є, теж преміальний бренд дорогий. Багато було таких дорогих брендів. Що здивувало, вибір непоганий був, що піджаків чоловічих не стала показувати. Від Gant тут сорочка в персиковому кольорі на довгий рукав. Класики чоловічого було ще більше по асортименту, як жіночого, ну і дитячого, само собою, дуже-дуже багато. Від еф еф тут льон є. Так, побачила етикетку паперову і побачила бренд Мінімум. А, ну, здивована, це датський бренд і досить високі ціни на цей бренд. А тут з етикеткою чоловічий джемпер. Подивіться, я зайшла на жіночий якби, розділ, щоб показати ціни і наскільки ціни більше як сто євро є речі, а, тобто майже нижче сто євро нічого немає. Жіночі, бачите, жилетки актуальні. Ось такий джемпер в синьому кольорі, досить щільної в'язки, правда, на високий ріст, з паперовою етикеточкою, ніяких дефектів на ньому не було. Ще плюс паперова етикетка, органічний котон, двадцять три гривні практично заважив цей джемпер, двадцять три гривні. Це, ну, сьогодні класні речі для останнього дня, я маю на увазі, просто супер. Стільки речей з паперовими етикетками і ще такі бренди класні. А, така весела сорочка. Це стовідсоткова віскоза від Topman. Бренд недорогий, але досить якісний. Якби це не такий аж мас-маркет, такий поганий, як, наприклад, Primark, там, ні.
Ну от, чоловічий асортимент, но більше поки що не знайшла з паперовою етикеткою. В чоловічому відділі від Barton сподобалася сорочка. Деколи дивлюся, бо можна і собі придбати. Ось ці лашки я відклала вже, я хочу їх придбати. Не знаю, штани білі брати я не буду, бо казала, що є чуть-чуть забруднення. Ну і ця об'ємна, я не розумію, куди її буду носити. З такими дирочками, хоча це манго. Непоганий бренд, і зараз теж, і навіть разом білі штани і оця в дирочки, ну, непогано було. Бо думала, що натуральний шовк ця сукня класична, така від Planet, і цей бренд шиє багато шовку натурального. Взяла подивитися, як ви побачили, що знизу, де розріз розірвано. Тому так, ну і плюс це не шовк, а купро. Мої речі заважили сорок одну гривню. <laughs> Мої покупки – це такі гроші, навіть кави в Львові не поп'єш. Ось я купила і зараз дещо вам покажу вже вдома. Цю сукню від Next з паперовою етикеткою я брала не для себе, але вирішила приміряти вам показати. Вона трішки завелика, обійшлася майже одинадцять гривень. Непогана, але трішки хотілося б більших форм, це розмір завеликий на мене. Ну, досить вона така елегантна. Ну і ще ці речі я взяла, блузу ще з етикеткою взяла. Ви її бачили від Principles, це хоча поліестер, три гривні вона заважила, три гривні з етикеткою і сукня з етикеткою. Тобто дві речі з етикетками новесеньких мені сьогодні перепало. Сукня, е, блуза елегантна була і цей кардиган. А мені теж сподобався від Mark Spencer до білих штанів. Такий ніжний м'ятний принт, він пригодиться, цей джемпер, цей кардиганчик. Чомусь я вирішила, що це джемпер, це кардиган в'язаний. Вкорочений кроп-топ світшот, насичений червоний колір, він в новому стані. Ну, по кольору би підійшло, але не до цих кюлотів. Кюлоти більш елегантні, такого прямого крою. Теж мені сподобалося. Ідеальний стан, не новий, але ідеальний. Ну і ця сукня неперевершено красива, хоча не для мене і трішки не мій стиль, але приміряти можна. І за все я заплатила сорок одну гривню, п'ять речей, і річ вийшла вісім гривень двадцять копійок. Всім щиро дякую, хто був зі мною у відео до кінця, хто вболівав зі мною за мої знахідки. Всім па-па і до зустрічі!